20-й Ігор Попов, 17-й Данило Герщук і 21-й номер Артем Єрьомін. Тим часом забиває у нас якраз показує арбітр, триває така у команди з Харківщини Попов. Він зараз обіг двох суперників, Попов пробиває, Попов зараз відбувається удар Пасайлюк і буде аут для Тайгерс. Одразу Красюк. Без таке я скажу, зараз у нас атакує знов таки Тайгерс. Попов отримав передачу від Герщука. Ну і далі комбінаційний позиційний рух пройшла ця атака, зараз здалеку добивання від Герщука і не забиває. Зараз Герщук пробивав Єрьомін по воротах Пасалюка. Пасалюк не зовсім вдало зіграв, ну і зрештою не вдалося зараз збільшити перевагу своєї команди. Саме вчора обіграла Штурм з Ширяєва з рахунком 2-1. Зараз пробиває Герщук знову, і тут Пасалюк знову забирається м'яч. Зараз м'яч Дерваль іде, він поки що сам перед Дерваль виходить на позицію Дерваль. Дерваль зараз пробиває, забиває зараз Дерваль. І рахунок стає 2-0 на користь Тайгерс. Шикарний сольний прохід від Дерваля зараз, ну і зрештою він збільшив перевагу своєї команди. На шостій хвилині команди з Харківщини він грає у четвірці разом з Дервалем, Єрьоміном та Герщуком. Зараз пробиває Єрьомін! Поперечина, навіть Хрестовина зараз рятує ворота команди знову той далі. Це пас на Дерваля, пробиває зараз Дерваль і зрештою записує Дерваль другий гол до свого активу у цій грі на передостанній хвилині цього першого тайму. Ну і відповідно Герщук записує до свого активу гольову передачу. Зараз не ставить грати назад, сам зараз Дерваль іде. Дерваль зараз пробиває. І тут Пайсалюк вибиває м'яч при собою, але підбрання за Тайгерс. Тут зараз Романенко на м'яч опиняється, Красюк. Пас далі на Дерваля. Ну, закінчую я думку про Трубіна. Щоб ви розуміли, у футзальній команди ДЮСШ 2 забив тим часом у Тайгерс вдається зараз команді з Прикарпаття. І зараз Халімон знову віддає пас, ще точний пас на Грищука, йде далі на Дерваля, віддав Дерваль. Дерваль набирає хід, і Дерваль. Пробиває зараз Дерваль і зараз не забиває після цього пасу Дерваля Красюк, але при цьому там був, вочевидь, дотик від Пасайлюка, тому буде зараз аут для Тайгерс.
Обігрується зараз Красюк та Попов. Попов може сам пробити, і рикошет від свого гравця, поперечний рятує зараз ворота команди. Кремінь. Дуже добре пам'ятаю заруби між Кремнем та Естиролом на футзальних майданчиках України. Моментом часом Тайгерси забиває зараз Герщук. 4-0 у нас рахунок стає на 13-й хвилині поєдинку. Герщук забиває свій гол сьогодні. Він вчора два голи забив, ну і сьогодні теж забиває. Ну і 4-0 у нас рахунок стає на користь Тайгерс у цьому другому таймі. Прийти супернику, ну і зрештою тут далі вже Єрьомін. У захист зараз момент виникає біля воріт Халимона, знов таки Єрьомін дав у захисті діє, блокує він спробу удару. Ну, в разі чого вибачайте, якщо я не кажу, хто саме пробивав, тому що тут, знову ж таки, за маніжками не зовсім видно номери. І то, якщо видно, то з близької відстані. Зараз постріл від Древаля і забиває зараз Северінов. Северінов записує до свого активу гол на тій ж таки 13-й хвилині. Ну, а де вперед Єрьомін прострілює, але звалився між ноги Єрьоміна. І буде Пасайлюк виводити м'яч у гру від своїх воріт. Так от, сьогодні, очевидь, зробив деякі висновки зі своєї гри Древаль. Він сьогодні вже дві передачі дав. Зараз пробиває якраз Древаль, але Пасайлюк у грі. Ну і я думаю, що і виховна робота від Іллі Петрова теж пройшла у цьому контексті, саме з Древалем, що він надто багато індивідуально діє. Зараз момент у Северінова. Северінов прострілює і забиває зараз Древаль! Древаль зараз зіграв на п'ятачку. Як справжній хиж ускладнює роботу коментаторів, що саме зараз після цієї таки скажу, зараз знову Древаль пробиває, цього разу не забиває Древаль. Пас далі на Красюка, але зараз Красюк не забиває. В останній момент тут не дає йому Салюк зіграти, і зрештою зараз фол з боку Тайгерс. Це перший фол у другому таймі для слобожанських тигрів. Були свого часу у нас миколаївські тигри. Зараз, якщо мені пам'ятати, завжди саме ця команда зараз називається Олімп Миколаїв. Ну і тепер у нас є слобожанські тигри. Але наразі вони називаються просто Тайгерс. Так, дійсно, можна насправді згадати багато команд харківських, команд з Харківської області, які грали або грають у всеукраїнських футзальних змаганнях. Так само команди з Городенки теж. Городенка має свою традицію у дитячо-юнацькому футзалі. Зараз моменту Попов зараз перекидає голкіпера, але Пасайлюк не дає зараз себе перекинути і рятує він свою команду від сьомого голу. Теж, до речі, згадуючи Городенку, Городенці ще у Красюк. Зараз саме Красюк цей аут розігруватиме. І Красюк дає передачу на Древаля. Зараз не забиває Древаль головою. А пройшов зараз цей Черпак з ауту на Древаля. Погодьтесь, якби зараз трохи інакше Древаль пробив, то можливо і забив би він п'ятий гол зараз. Не забиває у відповідь команда з Івано-Франківщини. Півхвилини до кінця цього матчу залишається. Халімон знову зараз буде м'яч у гру, віддає точний пас раз на Попова. Попов зараз. Ну, знову ж таки, у стилі Рікардіньо бігає двох суперників, далі йде Попов і дає передачу на Красюка. Красюк зараз забиває сьомий гол своєї команди. Ну і, в принципі, я скажу, весь цей гол зробив зараз Попов для свого капітана.